Всім привіт! З моєю мультифлорною грядкою трапилась біда. Забіг собака і переламав половину моїх шариків мультифлор. Ну, дівчата, що ж поробиш, трапилося таке. Деякі, звісно, кущики вціліли, а деякі втратили свою форму із-за собаки, звісно. На жаль, втрати є, але є і цілі кущики. Собака, звісно, був наказаний, але осталась я без половини <laughs> своїх хризантем. Я, звісно, пересадила те, що собака обламав, але то вже не то, друзі. Ну, будемо сподіватися, що ті залишки, які залишились, заквітнуть. Багато хризантем уже в пуп'янках. Ранні сорти я вже раніше показувала, в мене на окремій ділянці. Вони вже квітнуть. Тут на цій грядці в мене ті, що пізніше квітнуть. Будемо чекати на цвітіння, друзі. Так що не треба сильно розстраюватися.